Вітаю усіх ви на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, а саме розмовляємо про зимові трансферні чутки. Чи залишить Шапаренко Динамо вже цієї зими, що робити Кривбасу з лімітом та багато іншого. Друзі, но перед початком відео я хочу не просити у вас вподобайку до відео чи поставити дзвіночок на мій канал, а подякувати вам, що протягом усього року дивилися мої відео, ставили вподобайки ці, писали коментарі. І хочу вам побажати найголовнішого – це здоров'я та мирного неба в нашій Україні. Ну, а почну я з львівських Карпат, які, по-перше, офіційно оголосили, що їх залишить Патрісіо Танда. В цілому це було дуже логічно. По-перше, те, що він не здивував особливо львівський клуб, та й взагалі українського вболівальника. Він в першій половині сезону більш-менш грав, але ось зараз восени це було і близько не схоже на те, що потрібно викуповувати його контракт. Таким чином, Карпати очищують свій склад від цього року, який для них був невдалий, бо, ну, так, звичайно, там перша половина року для них була дебютна в УПЛ, але все одно трошки не вистачило, щоб потрапити в Єврокубки. Ну а зараз в цьому сезоні, ну, це гірше, ніж було.
Бетон. Будьмо! Бетон! Новорічний! Бетон! Крути! Як бетон! Став! Бетон!
І у той самий час Карпати можуть втратити свого найкращого гравця. За інформацією українських ЗМІ, він може перейти до ізраїльського Макабі, але від себе хочу додати, що за моєю інформацією Карпати завжди розглядали пропозиції щодо Бруніньо. Тобто це плюс-мінус щось схоже, як у Кривбаса. Якщо надійде цікава пропозиція щодо їхнього гравця, то вони з радістю продадуть і зароблять на цьому гроші. Але знову ж таки Карпати викупили його за 800 тисяч євро, плюс платили ще за оренду, тобто цей гравець їм обійшовся у мільйон євро. І за такою логікою його як мінімум треба продавати за 2 мільйони. До того ж, всі ми бачимо, як він грає, він дійсно це заслуговує. А враховуючи, що Кривбас хоче за Мендосу 3 мільйони євро, то за Бруніньо так само повинно бути. Тому знову ж таки Карпати начебто не тримаються за Бруніньо усіма руками, але й хочуть отримати за нього відповідні кошти. Сумні новини надходять з футбольного клубу «Кудрівка». За інформацією українських ЗМІ, там серйозна заборгованість, яка сягає 3 місяці. Я можу це також підтвердити, за моєю інформацією, вона дійсно велика. Також не виплатили преміальні за вихід до УПЛ, і зараз багато гравців просто на ці новорічні свята Різдвяні свята, просто знаходяться без зарплати. Я пам'ятаю, коли цей клуб виходив до УПЛ і розповідав усім хейтерам, що вони втерли їм носа, бо ніхто в них не вірив, а вони взяли це і зробили і вийшли до УПЛ. Але в цьому плані виходить, що нікому вони не втерли носа, бо найголовніше – це виконувати зобов'язання перед своїми гравцями. Бо який сенс від того, що ви вийшли до УПЛ, якщо ваші гравці просто сидять без зарплати, не можуть нормально посвяткувати Різдво, Новий рік. Єдине, що вони можуть робити, це їсти обіцянки від керівництва. Я тепер навіть не здивований, що цей клуб на початку сезону УПЛ досить непогано виступав, коли була ще зарплата, коли була ейфорія від виходу до УПЛ, а зараз наприкінці останніх матчів в цьому році вони здали і мають інші результати і трошки скотилися у турнірній таблиці. Тому, напевно, ось це і вимальовується, через що воно так і було. І це при тому, що клуб вперше зараз платить за кордон на збори до Туреччини, і в цьому разі тоді виникає питання, що краще вже нікуди не летіти, але щоб у вас була зарплата. І ось там багато хто плюється на СК Полтава, що вони не летять на зимові збори кудись за кордон, але і у той самий час, за моєю інформацією, там з зарплатою все нормально, там немає заборгованостей. Те, що там раніше повідомляли, ну, воно не відповідає дійсності. Португальська Бенфіка офіційно розпочала перемовини щодо гравця збірної України та Трабзонспора Арсенія Батагова. Як повідомляє турецька журналістка Еліс Бусе-Араш, потенційний перехід колишнього захисника «Зорі» оцінюється щонайменше у 20 мільйонів євро. Ось це вже більше схоже на правду, бо раніше керівники Трабзонспору повідомляли, що вони будуть продавати Батагова за 30, 40, 50 мільйонів євро. Звичайно, Бенфіка за такі гроші не купить, а ось за 20 це буде гарно і для турецького клубу, і для Бенфіки, ну, для усіх сторін. Взагалі, що стосується Бенфіки, то там зараз відносно не найкращі результати. Вони зараз йдуть на третьому місці, до першого, там де знаходиться Порту, ну, далекувато, потрібно набирати бали. Зараз також втратили, зігравши з Брагою 2-2. Єдине, що тут приємно додати, що Судаков в цьому поєдинку відзначився асистом, віддавши пас на Отаменді. Що стосується українських гравців та турецьких клубів, то повідомляється, що захисник «Динамо» Тарас Михавко потрапив до сфери інтересів турецького Бешикташа. Також важливо додати, що це ж джерело повідомляє, що саме агенти запропонували Михавка до Бешикташа. Ну, наскільки я знаю, «Динамо» зараз намагається робити все, щоб заробляти гроші на трансферах. Наприклад, як раніше, коли рік тому вони відмовились від продажу Бражка до Вулвергемптона, вони вже погодяться, навіть якщо будуть розбивати суму трансферу на 5 років. Бо прекрасно розуміють, якби розбили так, як і домовлялися з Вулвергемптоном на 4-5 років, то отримали вже два транші. Вперше і через рік. Тобто отримали б за Бражка вже там 8-10 мільйонів євро, а так їх взагалі немає.
Тому з того, що я знаю, Михавко – це, напевно, один з тих гравців, які можуть піти з «Динамо» в найближчий час або першим там після Ваната. Коли продали Владислава Ваната до Жирона, то це було зрозуміло, що це просто гроші для киян на наступний сезон. Вже є багато чуток від українських ЗМІ, що грошей особистих у керівництва «Динамо» небагато, а тому приходиться розраховувати лише на якісь гроші від УЄФА, де вони від Ліги конференції отримують там приблизно 7 мільйонів євро, ну і гроші за Ваната. Але ж це на там сезончик з хвостиком. Потрібно і далі когось продавати, і знову ж таки наступний це буде Тарас Михавко. Бо я знаю, що він був близький минулого літа перейти в закордонний клуб, але в останній момент цей трансфер зірвався. При тому, що продажа Михавка не буде прям серйозною втратою для «Динамо», цілком вже зараз є заміна. Ми бачимо, що Попов, напевно, залишиться в клубі, підпише новий контракт. Також ми бачимо, що Тіаре адаптувався до клубу, і ми бачимо, як кияни завжди активно працюють на трансферному ринку щодо пошуку якихось недорогих африканців. Тому ще є Біловар, який там відновиться після травми, зараз приєднається на зборах, тому цілком є нормальний запас. А ось інший киянин Микола Шапаренко є у списках інтересу іспанської Жирони. Як повідомляє Соло Фічажес, в найближчий час вирішиться його доля: або підпише контракт з Жироною, або продовжить контракт з київським «Динамо», термін дії якого закінчується влітку 2026 року. Я вже говорив в одному з минулих відео, Шапаренко не хоче залишатися в «Динамо» і підписувати новий контракт для нього дуже небезпечно, тому що, якщо він хоче якось допомогти клубу заробити більше грошей на ньому, то це ще зменшить шанси, що він може кудись перейти. Бо мало клубів, які хочуть за нього платити гроші. Хочуть взяти його безкоштовно, бо ризикувати цим гравцем, у якого колись була складна травма, і не зрозуміло, чи він зможе колись повернутися, якою вона була до цієї травми. Тому, знову ж таки, багато клубів не хочуть ризикувати цим, а тому не бачу сенсу підписувати новий контракт. І у той самий час «Динамо» підписує контракт з 17-річним талантом. Центральний півзахисник Павло Люсін підписав новий контракт з «Динамо», повідомляє агентство «Фам Груп». Терміни та подробиці угоди з 17-річним гравцем не розголошуються. Відомо лише, що «Динамо» вважає Павла майбутнім київського клубу, тому новий контракт гравця орієнтований на умови футболістів першої команди. Головний вектор зараз «Динамо» – це працювати зі своєю власною молоддю і взяти Костюка на посаду головного тренера, звичайно, спіткали ідеї, коли вони бачили непогані результати у Руха, коли Пономарьов перейшов з Ю-19 до головної команди, і зараз бачать його результати, як він виховує футболістів, як грає його команда. Тому і тут вони сподіваються працювати у цьому вектору, де Костюк підтягне молодь до основної команди, А на цьому можна заробити. Тому, на жаль, для «Динамо» це зараз єдиний варіант жити в якомусь стані і підтримувати більш-менш нормальний бюджет. Взагалі зараз буде цікаво спостерігати за зимовими зборами «Динамо» та те, як «Динамо» після цього буде виглядати, коли поновиться чемпіонат. Ну і не можу обійти тему Кривбасу, бо є дуже важлива тема щодо їхнього складу команди. По-перше, повідомляється, що, напевно, Мендоса таки залишиться в клубі, контракт якого викупили після однорічної оренди. Повідомляється, що Ботафого, який полював за Мендозою, не хоче платити ті гроші, а саме 3 мільйони євро, яке хотіло керівництво Кривбасу. І у той самий час повідомляється, що Микитишин та Твердохліб перейдуть до Черкаського ЛНЗ. І з цього виникає дуже таке серйозне питання, а що буде з лімітом? Давайте подивимось на останній матч і побачимо там 5 українців у складі. Начебто непогано, з запасом в одного українця, але там є і Твердохліб, і Микитишин. Тобто прибираємо двох, залишається 3. Де беремо ще українців? Ну, звичайно, замість Твердохліба, напевно, буде грати молодий Каменський. Він небагато грав цієї осені, але, напевно, цілком достатньо, щоб зрозуміти, що це талановитий гравець. Він вийшов в 11 матчах чемпіонату, з яких в одному в основі, і забив один гол. Це дуже талановитий гравець, він показував талановиту гру не лише в клубі, а й за молодіжну збірну України, тому в цьому плані Кривбас розраховує на нього як на такого ж таланта, як це Мендоза, Араухо або інші венесуельці, які приїхали до клубу. Ще однією заміною, якою міг би стати українець для легіонера, це Ярослав Шевченко, але його головний конкурент – це Араухо, і він дуже так міцно сидить на своїй позиції, тому в цьому плані тут, напевно, лише чекати, коли Араухо кудись продадуть. Так, звичайно, ми бачимо, що якісь там чутки чи пропозиції щось є, але не так і близько, як, наприклад, це є з Мендозою. Тому, згадуючи ці кубкові фейли Кривбасу в матчі проти Чернігова, то їм треба серйозно попрацювати на трансферному ринку щодо пошуку українців, бо так і небагато українців є, які можуть замінити Твердохліба та Микитишина, лише Каменський. Ну і не можу пройти осторонь молодого українця, який перейшов до англійського Ліверпуля. Поки що це молодий гравець, йому 14 років, це Мирослав Васьковський. До цього він грав за Аустрію Відень, а до цього є вихованцем київського Локомотива. Але з іншого боку подивимось, чи буде якась різниця між того, де саме виховується українець в нас або за кордоном. Бо в нас частенько люблять казати, що в нас все погано, в нас погані академії, в нас все неправильно роблять, за кордоном прям все ідеально. Тому і подивимось, бо все ж таки, ми бачимо з початку повномасштабного вторгнення багато українців переходять за кордон, але і не так багато з них стають зірками та класними гравцями. Серед усіх, кого хочеться згадати поки що, це лише Єгор Ярмолюк.
І наостанок дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому році. Слава Збройним силам України і слава Україні!